Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Він триває, цей прямий спеціальний ефір. Шановне панство, дякуємо за те, що ви перебуваєте надалі з нами на одній хвилі. Це якщо слухаєте нас в класичному форматі. Ну і так само гостинно запрошуємо вас до е, на нашу YouTube-платформу, до нашого YouTube-майданчика. Власне, там пряма трансляція з відео і так само наші попередні розмови, аналітичні студії, все, що відбувалося до цього у етері Радіо ен ве. Просто зараз привітаюся з Ярославом Грицаком, істориком та професором Українського католицького університету. Велика приємність, пане професоре, доброго дня.
Вітаю, вся приємність по моєму боці.
Отже, ну, знаєте, завжди, коли ми говоримо в ефірі з нашими гістьми, ну, то я шукаю якийсь інформаційний привід для того, щоб це мало свою актуальність. Мені видається, що зараз шукати інформаційного приводу не варто, тому що якщо ми подивимось на заяви більшості лідерів європейських, які вони роблять в своїх країнах для своїх медіа, ну, то фактично їм йдеться про е, питання найближчої перспективи, перспективи найближчих років і того, як континент, як європейська спільнота і кожна країна окремо буде існувати упродовж президентури Дональда Трампа, наскільки ця залежність або автономність інакше від е, Сполучених Штатів Америки вона буде відбиватися. Ну, то я, може, на початок запитаю вас про те, із чим Європа наразі зіткнулася, із яким викликом і, і власне, як світ змінився напередодні, коли просто математично ми почали розуміти, усвідомлювати, що наступним президентом буде Дональд Трамп.
Світ змінився у дві сторони. Перш за все, зруйнувалися, а принаймні існує загроза існування лінії Брюссель-Вашингтон. Це була вирішальна вісь, яка тримала Захід. І це та вісь розруйнувати, яку, думаю, розраховував ще Путін. Я думаю, що він відкрив не одну пляшку шампанського, коли дізнався про результати виборів в Америці. Це, це, це одне. Друге питання, що як-не-як в двадцятому столітті лідером вільного світу була Сполучені Штати Америки. І це лідерство полягало в першу чергу тому, що вона мала більше ресурсів. Ніхто не мав стільки ресурсів, як Сполучені Штати Америки. Тому вважають, що вступ Америки в першій, другій війні було одним з головних причин, чому виграли союзники чи Антанта. Тобто це дуже важлива річ є. Зараз на це вже е, розраховувати не приходиться, принаймні це якась, знаєте, дальша, дальша перспектива, хіба якби стався якийсь новий Перл-Гарбор, що скажу, щоб включив Америку в цю гру. Але факт залишається фактом, що Захід з цих виборів буде сильно, дуже сильно, дуже ослабленим.
Ем, протидія, антидотум, так це можна теж, я думаю, назвати, та, для, для Заходу, яким він може бути. І от, от сьогодні навіть ми говорили про це, буде зустріч у Будапешті, очевидно, буде переглядатися де-факто та роль Віктора Орбана на, на європейській цій політичній шахівниці. Ну то які сценарії можуть бути для того, щоб послабити той ефект, який ви описали в цілому для європейської спільноти?
Я не можу описувати сценарій, бо я історик. Я не бачу тут майбутнє, можу тільки покликатися на певні аналогії, які були в минулому. Ми розуміємо, на аналогії дуже важливо.
Спираючись на минуле, так.
Ми не знаємо, які точці війни ми зараз є. От, я думаю, що багато українців хоче, щоб це була кінцева точка, щоб це був, скажімо, двадцять п'ятий рік приніс нам мир чи перемир'я. Я розумію, це я лише сам цього хочу, дуже важливо. Але я не знаю, що таке, тому що пропускаю цього знову багато істориків, що ми просто вступаємо в довге десятиліття війни. Ой. Питання, чи це буде так і локальна війна, як зараз є, чи це регіональна війна, яка охопить, скажімо, ширший регіон, скажімо, захопить сусідню там Польщу чи Молдавію, чи, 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 чи якусь іншу країну, чи є це загроза реальна, чи третя світова війна. І залежно від того, мусимо думати, де ми зараз є, які різні стратегії. Поки що тут зовсім, зовсім ніякої, ніякої відомості немає. Очевидно, що треба думати, що зараз буде домінувати той тренд, який буде змушувати, навіть заставляти Україну на перемир'я. Тому що Захід захоче, в цій ситуації Захід ослаблений, захоче просто дістати якусь певну паузу.
Ем, угу.
Дуже важливо. Вибачте, ви почали говорити, я вас перебив.
Так, ну, бачите, якщо ми говоримо про історичні аналогії, а абсолютно слушно мені видається на це дивитися саме в такий спосіб, ну то можна пригадати, як представники е, республіканської партії і, власне, лідери Сполучених Штатів в минулому, які були республіканцями, закінчували попередні війни. Та? Тобто фактом є те, що вони їх закінчували, але так само й іншим фактом є те, що е, часто це закінчувалося, скажімо так, не, не в дуже справедливий спосіб або в зовсім несправедливий. Ну, прошу, дуже історія з Тайванем, це один з таких показових прикладів. Я не буду забирати час перераховувати ще, але от спираючись на це, що ми тут можемо знати про, про нашу перспективу?
Ну, тут наша перспектива, скажімо, досить зараз і не вияснена, не вияснена і, скажімо, не найкраща, тому що наш рівень суб'єктності сильно впав. Треба признати. Він впав на тлі тих невдач, які військових невдач, які ми зазнали останні півроку, тому що ми не маємо великих змін на фронті. От, окрім Курської операції, але знову ж таки доля Курської операції не вирішена. Очевидно, що в двадцять другому році наша суб'єктність була дуже висока, а зараз вона є набагато нижча. Ну, очевидно, наша суб'єктність залежить від поставок Заходу. Це дуже важливо це зрозуміти. Тому е, тут буде дві, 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 дві позиції. Одна позиція – змусити нас до переговорів е, ціною, високою ціною втрати території, і не тільки втрати території, бо думаю, що Путін навряд чи згодиться навіть на це. Але чи він, якщо б згодився, припускає, він би ставити іншу мову, скажімо, щодо російської мови, щодо православної церкви, щодо зміни уряду. Тобто це буде принизливі дуже умови. І чи ми на це згодимося, я не думаю. Тому що те, що ігнорує Трамп, ігнорує Путін, в Україні, крім держави, є ще суспільство.
А суспільство, воно має голос, воно виходить на майдани, таке всі інші, тут дуже тяжко буде, знаєте, щось однозначно, однозначно, однозначно сказати. Тобто ми маємо цю ситуацію, якої повної неясності. До цього часу мали неясності, тепер маємо додатковий хаос. Моя передбачення, чи моя надія є, що цей неясність, хаос не буде тривати довго. Він стане очевидним, розвіється за декілька місяців, коли Трамп перебере владу і почне щось робити. Очевидно, що інша лінія, яка є, і ця лінія є, яка дає певного оптимізму, хоча дуже обмеженого оптимізму, що Захід прокинеться. Захід нарешті прокинеться, що, можливо, Трамп і буде, мовно кажучи, тим Перл-Харбором для Європи, який заставить зрозуміти, що мова йде про щось інше. Мова йде не тільки про саму Україну, долю України, але й долю самої, самої Європи. Ми маємо ці дві позиції, а в тому випадку вони будуть вимагати те, що вони казати про те, що має бути позиція моральна, щоб нічого про Україну без України, що ми не можемо робити ціною, ціною вступу України. А тоді, але тоді має в рази збільшитися допомога Заходу. Тобто завжди, якщо, коли такі всі інші, які не можемо передбачити, можемо тільки сценарій розписувати. Але є загальний принцип, є загальний принцип є такий, ви це, певно, знаєте прекрасно теорію ігор, що ситуації, коли є ситуація раціональна, то ти вибираєш, то ти вибираєш виграш, ти пробуєш максималізувати виграш в поганій ситуації. Питання, як цей виграш в поганій ситуації, ми ще не знаємо, як це може бути, але цілком можливо, що, знаєте, прийдеться все-таки від чогось відмовлятися. Не тому, що ми хочемо, а тому, що нас будуть до цього змушувати.
Ну, тут цікаво, до речі, щодо загальних принципів, тому що, та, ми абсолютно свідомі, е- якою є непередбачуваність Дональда Трампа, хто, ким він є, скажімо, з точки зору особистості, з точки зору поведінки, його паттернів, але е, якщо говорити от про те, з чим зіткнеться Європа і з чим зіткнеться Україна, це теж цікаво, тому що там пригадаємо слова Дональда Трампа, сказані в контексті е, НАТО, в контексті фінансування е, колективної безпеки. Він говорив про те, що ну, фактично підтримувати треба тих, хто бореться, та критикуючи таким чином Європу, небажання європейських країн, зрештою, фінансувати з власного, належним відсотком з власного В В П озброєння. Але якщо брати цей принцип і мультиплікувати його на Україну, ось, ось цей підхід, та допомагати треба тому, хто бореться, ну, то, можливо, ми тут отримаємо зовсім інший, так само непередбачуваний результат.
Вибачте, що дозволю собі таке порівняння, але знаєте, але Трамп, слова Трампа – це як Біблія. В Біблії можна знайти виправдання майже на все. Окрім на вбивство дітей, хоча й там можна знайти приклади геноциду, такі в Старому Завіті, ми дуже знаємо, так? Тому я би не став довіряти словам Трампа якимось, тому що в нього є взаємно суперечливі заяви. То він каже, що буде обмежувати, то він каже, що буде допомагати, знаєте, і буде шантажувати Путіна тим, що буде допомагати більше, більше Україні. Ми не знаємо, ми не знаємо, що він справді робити, думаю, що він сам не знає. Просто я розумію, що Трамп є популіст. Це треба розуміти, очевидно, так само, як Орбан, так само, як Зеленський. А популісти завжди пропонують швидкі, прості і переважно неправильні рішення.
Отже, питання, що станеться, коли він зрозуміє, що це рішення неправильне? Що він буде робити? І тут, я думаю, може появитися ця для України, власне, ця можливість, що він вирішить більше підтримувати Україну. Бо це, знаєте, він людина, яка є, має мачо, велике его, от його его образить так само, як Путіна, і тоді він може робити це, зробити цілком іншу позицію. Але знову ж таки, це припущення, це припущення дуже важливе. Але я би не дуже надіявся, знаєте, на ті слова, слова Трампа про те, що він сказав щось про, про Україну чи проти України. Це все, знаєте, писане дуже неясно, знаєте, пальцем, пальцем в небі. Дуже важливо. Тут треба дивитися радше, що станеться в найближчі місяці, ніж на його слова.
Питання теж, яким чином себе м, Україна інституційно поводитиме. От ви зараз сказали про цю спорідненість Трампа, Зеленського, там, інших е, лідерів. Це ваше порівняння, будь ласка, та. Е, але разом з тим це накладається на досить цікаву заяву, яка з'явилася ще перед виборами, про е, прихильність до простих рішень. Пам'ятаєте, та, в Офісі президента, по-моєму, Єрмак про це говорив, про те, що фактично і Трамп, і е, Зеленський хлопці, які люблять прості рішення, і, ну, зрозуміло, що це, якщо це походить з Києва, то це таке мотивування, намагання перетягнути, зацікавити е, Америку і Дональда Трампа, власне, Україною і тими підходами, показати, що вони споріднені так само, вони подібними є і в Києві, або, або і, і з боку Зеленського, від, бо тут від особи йде, та, і з боку Трампа. То чи цей мотиватор спрацює? Це теж цікаво, наскільки це там може мати якийсь ефект.
Ніхто не знає, просто я хотів би почути, які це прості рішення. Якщо це рішення про томагавк, можливо, за декілька місяців це стане ясно. Можливо, скажімо так. Але знову ж таки, я не знаю, що ще може бути просте рішення? Використати атомну зброю, вести війська НАТО. Я не бачу простих рішень зараз дуже важливо. Я не те, що простих рішень. Прості рішення може бути, чи наважиться НАТО, Європа, Захід на такі прості рішення. Їх легко сказати, але тяжко вияснити. Україні легше казати прості рішення, тому що Україна не має достатньо інституційних, скажімо, гальм, от, щоб переламати роль президента чи когось іншого. А Захід, а Америка теж має, має ці гальма. Навіть під час, під час першого президентства Трамп не міг аж надто багато, багато зробити. Надія є те, що ми розуміємо, що і в республіканській партії, і в демократичній партії більше за підтримку України. Ми розуміємо також, що в американському суспільстві більше за підтримку України також. Тільки питання тільки те, що це питання українське не стоїть на першому плані. На стоїть на якомусь п'ятому, шостому, десятому плані зараз не можу сказати. Можливо, щось станеться зараз в Україні, на фронті, не знаю, щось, Путін щось зробить, якийсь черговий злочин, який пробудить свідомість, мораль, такі всі інші, і вони пересунуться з п'ятого на перше місце. Можливо, це все станеться. Дуже важливо. Знаєте, але я би не накладався, що це будуть прості рішення. Можливо, їм здається, можливо, їм буде знайти якусь просту, просту мову після того, як Трамп не знайде мову з Путіним.
Але, очевидно, треба тепер чекати на можливість розмови з самою, з самим Путіним. Я не розумію, я не розумію суть цих заяв, де є ті засоби, що має Трамп чи Захід вплинути на Путіна. Що він буде вживати для того, щоб змусити Путіна на будь-які поступки. Тому що я зараз не бачу, Путін зараз на коні, він зараз, знаєте, на перемови, переможець. От для чого він має відмовлятися від цього? Крім того, він виразно каже, що воєнні цілі будуть виконані до кінця. Ми знаємо, які воєнні цілі до кінця. Тому тут тяжко щось сказати. Знову ж таки, ми вступаємо в нову зміну. Нарешті війна вступає в якусь нову точку. Ми не знаємо, яку. Припускаємо, що це точка дуже вирішальних змін, можливо, це прискорить кінець війни. Знаєте, але зараз тяжко це сказати, бо треба подивитися, що буде найближчі тижні чи місяці. Тоді може ця ситуація роз'ясниться. Я припускаю, я припускаю, знову ж таки, це моє припущення, прошу це не приймати дуже суб'єктивно, що якийсь час ситуація буде неясна і недобра для України. Але це не кінцева точка. Тому що ситуація, зміна до чогось може привести до того, що ситуація прийдеться тоді, прийде до можливо якоїсь іншої розв'язки. Єдине, що я весь час переконую себе і всіх, ми думаємо, що це кінець. Ми думаємо, що це кінець. Ми десь в середині якоїсь точки. Якщо ми зберемо до уваги, що це є довга війна, я не хочу цього казати, ненавиджу це сказати, але мушу це сказати, бо це припускаємо. Це війна десятиріччя воєн, от, то ми зараз десь, знаєте, в якомусь там добрій, добрій середині. І навіть Трамп, не знаю, якщо Трамп війде, війде в цю війну як президент під час війни, я не знаю, чи в той час він буде виходити з свого президентства, чи війна закінчиться. Це не обов'язково має бути війна в Україні, це може бути якісь інші точці. Ми не бачимо закінчення війни в Газі, навіть близько перспективи. Ми розуміємо, що планується, про те говориться, що в цьому році може початися війна Китаю проти Тайваню. От ситуація стає все, все, все складніше і складніше. Тобто не думаю, скажімо, те, що зараз це, знаєте, це приведе до якогось швидкого результату. Зміна буде. Зміна буде вирішальна, але навряд чи не приведе до якогось швидкого результату.
Європа і те, власне, куди рухатиметься там, ну, скажімо, думка, якщо так візіонерськи на це дивитися, що може стати мейнстрімом політичним в європейських країнах, тому що ми вже говорили, там, я, я запропонував цей, скажімо, цю тезу на самому початку, та про узалежнення від Сполучених Штатів Америки, наскільки воно є істотним, що зараз в стані зробити європейці для того, щоб його е, уникнути. Але тут теж постає питання, що буде натомість, і чи є шанс, ну, бодай евентуальний, для того, щоб, е, е, скажімо, створити ось цю візію, коли це буде у незалежнення від Америки, тобто зменшення залежності від Америки, і в той же час, щоб це не було таке, знаєте, падіння в обійми Росії, тобто дійсно щось таке третє, е, ем, європейсько-центричне, що могло би стати мейнстрімом?
Знову ж таки, я не маю певної відповіді, бо ніхто не має. Треба мати на увазі, що в окремих країнах, а найбільше це і Франція, і Італія, в Греції, пропускаю також, не знаю що де, в Німеччині, може, це слабо виражено, є сильне антиамериканське почуття, є сильний антиамериканізм. З різних причин. Історична травма, тому що, е, умовно кажучи, ці країни були окуповані, або їм, або Америка їм допомогла реокупуватися від німецького чи італійського фашистського режиму і таке все інше. Вони відчуття, це, знаєте, відчуття такої слабкості чи помста за свою слабкість. І от американські, антиамериканські почуття досить сильні. Я знаю, це досить свого власного досвіду буття в цих країнах. І тут, що, якщо б Америка, Америка раптом заявила свою позицію про зменшення підтримки України, можливо, це би дало, знаєте, ефект мультиплікації, ефект, що тоді би нарешті Україна, в їхньому розумінні, українська справа відрізалася американської справи. Які результати тут знову сказати не можу, але припускаю, що треба розуміти, що цей анти, в якійсь випадку вибір Трампа зараз грає на анти проукраїнське почуття, антиамериканське почуття в якій Франції чи Італії, чи більше країн, країн е, Півдня. Тут, мені здається, є більше річ, бо йдемо про глобальний певний тренд. Йдеться про глобальний тренд. Глобальний тренд є тому, що ми відчуваємо, і думаю, що ви це зі мною погодитеся, що ми вступили в десятиліття великої небезпеки. І домінувати зараз буде почуття безпеки. Буде почуття зараз багато, бо то, хто може цю безпеку забезп... дати нам, більшість населення. Тобто вже не йдеться, пам'ятаєте, про якісь там статки чи щось інше, а хто забезпечить нас і своїх дітей, і це загальний тренд всюди в цьому світі, тому що це розуміння. І питання, хто цей тренд може розвиватися. Є два тренди. Або ми сильніше захищаємося, або ми поступаємося. Або ми робимо поступки, от, щоб зберегти свою безпеку, хоча це, очевидно, лінія уявна, тому що Путін не збирається зупинятися, або нарешті Захід просипається і починає про це думати. Отже, моя теза є стара, я її повторюю, весь політичний естаблішмент в Заході є проукраїнський. Всі партії, які естаблішментові, старі партії, мовно кажучи, класичні партії, вони є проукраїнські. Більшість партій, які є антиестаблішментів, вони є, я скажу, що вони антиукраїнські, але вони є, умовно, за той умовний нейтралітет ціною України. Дуже важливо. Треба розуміти, що очевидно, що ці антиукраїнські партії дуже сильно працюють на власне ці почуття безпеки, які дуже є. От. Я думаю, що найближчі чотири роки нам це не загрожує, тому що вибори сталися в Європі, і ми маємо проукраїнські партії при владі. От. Але яка б їхня сила? Знову ж таки, тяжко сказати, бо переважно не силі в словах, а не в ділах.
Ну, але за ці чотири роки ситуація не стоятиме на місці, і от ось цей запит на, на, на безпеку, на гарантування цієї безпеки, е, чи не стане він за певний період, тобто за чотири роки, коли з'являться нові ось ці тренди, з'являться, можливо, нові політичні актори, політичні партії в різних країнах, чи не стане це таким, знаєте, різким і істотним поворотом вправо? Тому що тут, навіть якщо проводити аналогію з Україною, ми мали дещо іншу ситуацію, але там візьмімо наших президентів, може за винятком Януковича, звичайно, кожен з них, і з чим би він не приходив, в результаті він все одно повертав направо не тому, що хотів, а тому, що ну, ситуація інакше не давала розвиватися.
Направо мають на увазі в бік Європи чи право консервативних ідеологій?
Консервативність, церква, військо, розумієте, мова і так далі.
Я думаю, що трошки інакше. Просто те, що робив наші президенти, це політика ідентичностей. Це не була праве чи ліве, це просто ідентичності. Я думаю, що в Європі зараз буде те саме. Тому що дивіться, що є в Америці, знову ж таки приклад Америки, програла політика ідентичностей, яка пробувала говорити про права жінок, про права чорношкірих, про Л Г Б Т, про права мігрантів. Оця політика ідентичності зараз програє. І це, на жаль, це політика ліберальна політика. Саме це одна з причин, чому оця антиестеблішменти партії мають, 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 мають популярність, тому що ця політика ідентичності, ідентичності ігнорує більшість, яка не є ані Л Г Б Т, ані чорношкірою. Мені дуже важливо. Оце, оце, оце дуже важливо є. Тобто я думаю, що зараз війна приведе до реально до тої ситуації, яка завжди війна приводить до зміцнення ідентичності, до посилення ідентичності, до посилення націоналізму, адже не інтернаціоналізму, не космополітизму, не пацифізму, а інших, інших, інших настроїв. Знову ж таки, який це буде ефект, не можу зараз сказати. От, бо питання залежить від того, що станеться на фронті між Україною і Росією. То ми поки що, ми, ми поки що ці всі ситуації говоримо без Росії. Без Росії. Ми не знаємо, як буде вести себе Росія. Крім того, ми говоримо ці ситуації без двох інших важливих гравців, а це Індія і Китай. Ми знаємо, яка позиція Індії і Китаю. Дуже важливо. Тобто, надто складна формула, щоб щось говорити. Але ми бачимо, що в Індії, в Китаї це також, власне, ця сама політика, яка не є політика ідентичностей, а є політика націоналі... націоналізму, як би сказати. Це загальний ефект війни. Тут не маєте, знаєте, щось подобається, не подобається. Подивіться, що сталося з Ізраїлем, починаючи від шістдесят сьомого року. Це цілком інша держава, ніж була, ніж була після того, як вона була, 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 була створена. Тобто це і певна логіка, певна логіка, історична логіка війни.
Ну, та... Ну так, і ті чинники, які впливають. Бачите, власне, я думаю, тут ми з вами зійдемося на тому, що е, поза тим, із чим приходили ці політики в різних країнах, так само ви Ізраїль зараз згадали, е, в підсумку, де вони опинялися. Ну, бо зовнішня реалія, вона, скажімо, диктує це. Я би з задоволенням проговорив з вами і, і сподіваюся, буде така можливість проговорити, власне, а які є ризики формування ось такого політичного рельєфу, політика ідентичностей, а це там потенційно можуть бути якісь тертя, скажімо, між сусідами. Це дуже така важлива тема, але це буде вже інша розмова. Я вам вдячний, пане професоре, за те, що знайшли час. Нагадаю, Ярослав, Ярослав Грицак, історик та професор Українського католицького університету, з нами щойно наживо.
Я вам дуже дякую. Я дуже дякую.
Далі новини і потім продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.